Друзья, слава Ісусу Христу! Ми знаходимося в городі Лозова. Радіємо, дуже-дуже радіємо, що Бог допомагає нам. І на сьогоднішній день мы смогли поставить такой замечательный э, будинок на сто сорок четыре квадрата. Мы благодарны Богу, благодарны каждому, кто молится за нас, кто помогает нам, благодарны нашему братерству, що ви з нами. Віримо, що обов'язково у нас буде перемога.
Нехай Господь благословить кожного, хто молиться, підтримує Харківщину. Далі буде.
Спасибо Богу за те, що Божа рука над нами, Лозова процвітає. Дякуємо за цей храм, дякуємо Леоніду Петровичу, що він завжди безпокоїться за нас. І дяка Богу.
Наша благословенна команда, я вірю в те, що Бог робить справу і безпосередньо через будівництво і ось таких домів молитви.
Так, да.
Дякуємо тим людям, хто займається, хто працює з цим. А на нас велика задача лежить далі проповідувати Євангеліє, і щоб цей дом служив для того, щоб люди спасалися, приходили і відчували себе тут спокійно, відчували себе в безпеці, що милість Божа, вона кожного дня є над нами, і ми це бачимо.
Так.
Дякуємо за дім молитви місто Лозова.
Разом до перемоги.